Усім привіт! Гарного дня! Сьогодні ми приготуємо картопельку з філе курки. Для цього нам потрібно картопля, одне філе, цибулина на засмажку, томатна паста, зелень петрушка та кріп, зелена цибулька і олійка. Поки цибулька смажиться, ми порізали філешку і зараз будемо чистити картоплю. Так, цибулька у нас зарум'янилась уже, уже можна відправляти сюди філе наше. Так, нехай філешечка обжариться з цибулькою. І можна сюди зараз додати томатної пасти, щоб воно все у нас подружилося. Так, м'яско наше вже підсмажилося з томатиком, з цибулькою. Тим часом картопельку я нарізала ось такими брусочками. Можна вже її закладати сюди. І сюди же я зараз добавлю десь з пів стакана кип'ятку. І нехай воно потушиться десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так, поки наша картопелька тут тушиться, я нарізала капустки на салат. До капусти до, до, добавлю ще помідорку, огірочок і зелень. І буде у нас чудовий салат. Так, картопелька наша вже м'якенька зробилася. Так, зараз ми кладемо сіль, перчимо, паприку ложимо, лаврушечку. Залишилось нам покласти, заливаємо кип'ятком, окропом.
І після закипання іще п'ять хвилиночок, щоб все це у нас подружилося. Ось додали ми ще зелені сюди для краси. Так, ну ще почекаємо хвилиночок п'ять покипить і можна вимикати. Ну ось, і картопелька у нас уже готова, і салатик. Обід готовий. Смачного і вам! І до нових зустрічей! Пока!